Ветеранська політика на підприємствах Метінвесту впроваджується системно та має чіткий план дій. Це забезпечує ефективну підтримку працівників від етапу мобілізації під час перебування у лавах Зе Ес У та повернення на підприємства. Вона доповнює загальну ветеранську політику, яка сформувалась і діє у Кривому Розі. На чергову зустріч під егідою проєкту «Спілкуй ветеран» прийшло тридцять п'ять запрошених ветеранів працівників Ге Зе Ка.
На жаль, ветерани приходять з певними обмеженнями після поранень, тому ми намагаємось, ну, надати ті професії для них, ну, які, ну, які, скажімо так, не мають протипоказань для роботи. Також ми активно залучаємо ветеранів до реабілітаційних процесів, це психологічна підтримка. Є в нас і розширене медичне страхування, є Метінвест Політехніка, де на пільгових умовах наші ветерани можуть отримати будь-яку спеціальність, яка потрібна зараз на виробництві.
Більше шестисот соціальних та адміністративних послуг ветеранам та їхнім родинам надають у Криворізькому офісі «Ветеран» та у центрі «Віза». Про усі кейси міської та державної підтримки, про те, хто такі помічники ветерана, скільки реабілітаційних центрів діють у місті, на зустрічі розповіли фахівці виконкому міськради.
Так, ветерани стали більш проінформовані в нашому місті. І цей захід спеціально для цього і проводиться, щоб біль-, щоб наші ветерани більш знали те, що вони мо-, чим вони можуть скористатися в нашому місті, які поли-, отримати реабілітаційні послуги, які соціальні послуги, які адміністративні послуги, де це зробити і як це зробити.
Олександр Салагор майже два роки захищав країну у лавах Нацгвардії, був поранений в боях на Донеччині. Нещодавно після лікування та реабілітації повернувся у свій колектив північного комбінату. Каже, допоки ще мало ознайомлений з можливостями програм підтримки для ветеранів, коли на підприємстві запропонували взяти участь у зустрічі, одразу погодився.
Я в загальному сенсі прийшов поцікавитись перший раз, які у нас програми є для ветеранів, тому що ну, і мені може щось потрібно, і може якимось товаришам по, по, порадити потім. Ну, слухаю, все поки нравиться, може щось і пригодиться. Ну, може, там, я не знаю, там до стоматолога сходити поки що. Але, ну, ці всякі програми є, мене плавання зацікавило. Дуже зацікавило, мабуть, буду ходити.
Загалом під час заходу представниками мобільного офісу центру «Віза» було надано п'ятнадцять консультацій з приводу реєстрації нерухомого майна, приватизації майна та оформлення пільг для ветеранів і членів їхніх родин, а також надано дві адмінпослуги.
В рамках проєкту «Спілкуй ветеран» разом з Радою оборони міста Кривого Рогу та компанією «Метінвест» ми хвилювалися, чи на старті проєкту, чи вірно ми рухаємось, чи будуть відгуки від наших героїв.
Тому що це такий складний процес зрозуміти, що саме їм потрібно, залучити певних експертів. І наразі я точно можу сказати, що нам це вдалося. І я дуже щиро дякую ветеранам за те, що вони відстоюють свою активну позицію, що вони розповідають про те, що їм болить, що вони всім діляться. І тільки завдяки цьому ми можемо далі підтримувати наш проєкт, розуміти, що він працює, що він живе, що він саме актуальний, і ми можемо допомагати нашим ветеранам та їх сім'ям.
Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.